Подорожей і пригод, мудрого, вічного, в світ прекрасного і доброго.
Доброго дня! Я Гамбурич Дар'я, учениця сьомого Б класу Попільнянської гімназії номер один. На конкурсі представляю Центральну дитячу бібліотеку. Любі друзі, в добрий час! Сьогодні день змагань у нас! І вас я хочу привітати, здоров'я, щастя побажати. А ще дозвольте попрохати мені свої симпатії віддати, бо дуже люблю я читати, у вільний час помалювати, також кицюню люблю я свою, і з нею разом погуляти. А більш за все батьків шаную, бабусю рідну, нашу мову. Навчаюсь в школі я успішно, і це для мене дуже втішно. Я зірковий читач, і моїм гаслом меседжем є такі слова. Будемо усі читати, слово книги величати. Пам'ятаймо, бібліотека – це той храм, де завжди народжується і зберігається духовність. Поспішаймо до цього притулку мудрості, до аптеки для душі, і кожен з нас стане зірковим читачем.
Всім доброго дня! Мене звати Антонюк Руслана. Я приїхала до вас із села Ходорків. Мені ще дванадцять років. Я навчаюся в Ходорківській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Ходжу в сьомий клас. Люблю читати, ходжу ще в сільську бібліотеку. Я зірковий читач, тому що гарно читаю і розповідаю по прочитаному. Мі- моїм гаслом є: в кожному домі, в кожній хаті, у містах і на селі. Хто навчився вже читати, має книжку на столі. Книжка – добрий, мудрий друг. Книжка знає все навкруг. Про старі, нові країни, космос та морські глибини, сторінки книжок завітних. Всі на- нас добро навчать працювати і учитись, і вітчизну шанувати. Бажаю вам приємної зустрічі з мудрими книжками, які навчать вас виконувати домашні завдання на відмінно, рости чемними, добрими, ввічливими, завжди з повагою ставитись до батьків. Читайте! Хай не буде для вас жодного дня, щоб ви не прочитали бодай однієї сторінки, сторінки книжки. Дякую за увагу.
Я, як сонячна кульбабка, звуся я Тетянка. Я люблю книжки читати, хочу все на світі знати. Я зірковий читач, тому що бібліотека, школа, дім і я дорівнює моя сім'я.
Коли я була маленька, щовечора мама мені читала казки. Мені дуже подобається слухати історії казкових героїв. Тоді я вирішила, як підросту, то буду сама читати казки. Читати я навчилася ще до школи. І з тих пір перечитала багато книг. Але найбільше я люблю читати казки, адже світ казок не тільки повчальний і цікавий, а й фантастичний. У них розповідається про цінності людини, про кохання, добро, вірність, любов. І саме в казках добро завжди перемагає зло. Коли я підросла, я зрозуміла, що книга – це велике диво, створене людиною. Це найкращий наш порадник. Недарма в народі кажуть, книга вчить, як на світі жить. Хто багато читає, той багато знає. Добрий день! Мене звати Сидорчук Юлія. Я навчаюся у шостому класі Сокільчанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Я зірковий читач, тому що мені подобається читати, і цю любов до читання дали мені батьки. Мені подобалося в дитинстві, коли мама читала мені казки, тому і я вирішила багато читати, щоб бути освіченою людиною.
Доброго дня! Мене звати Можарівська Олександра. Я навчаюсь в шостому класі Корнинської середньої школи номер два. Я дуже хотіла прийняти участь у сьогоднішньому конкурсі, щоб збагатити себе новими знаннями, познайомитись з новими учасниками, знайти нов- нових друзів. А ще я дуже хочу, щоб телевізор чи інтернет не позбавляли людину найпрекраснішого – читати. А зараз я розповім про один день із мого життя. Вірш називається «Вирушай». Встану вранці рано, поцілую маму, швидко приберуся, сонечку всміхнуся. В школу, як на свято, буду вирушати, у свій клас зайду і знання візьму. Після школи недалеко завжди йду в бібліотеку. Помалюю, почитаю і додому вирушаю. Жде матусенька мене, пригорне і обійме, їй про все я розкажу, з радістю допоможу. Ким я буду працювати, ще не можу вам сказати. Лиш одне, напевне, знаю – в світ з любов'ю вирушаю. Дякую за увагу.
Доброго дня, мене звати Вартущук Поліна. Я навчаюся в Попільнянській гімназії номер один. Я зірковий читач, тому що я люблю читати, переживати з героями різні пригоди, подорожувати, допомагати, вирушати. Я багато фантазую. Дякую.
Це був у нас останній учасник. Просимо журі опрацювати перший тур. Чекаємо на ваші результати.